Я кажу, підійде людина, заплатить нам на це, на пероні? Ні. Все. Добре, дякую. Оце інформаційний центр.
А що у вас сталося?
Втратив паспорт, е- мобільний телефон, карточку, там ідентифікаційний код.
Ай-яй-яй.
У мене лишився тільки додаток до паспорта.
Та.
І я прийшов в Приватбанк, хотів зняти гроші, а вони кажуть, ні, треба паспорт.
І що, і потрібно що?
Мені потрібно знати, як, куди можуть скинути гроші, щоб купили мені білет, і я доїхав до Львова.
А, до Львова, да? Я, до речі, також зі Львова.
Ви зі Львова?
Да, да, я тут приїхав зараз. Що вам взагалі потрібно, скажіть?
Мені треба, щоб цей. Зараз я передзвоню, ви будете купляти білет, ви дасте свій номер карточки, вам скинуть гроші, ви купите мені білет.
Ходімо.
Почекайте.
Ходімо.
Зараз, секундочку.
Скажи, як це відбулося взагалі, як втратив?
Як це відбулося? Ми зайшли в кафе, сіли в кафе, випили я чай, товариш пиво.
Так. Так.
Він вийшов, я замовив ще собі каву, тому що був з поїзда.
Так.
І вийшов, забувши, розрахувавшись, мавши готівкою за все, забувши маленьке портмоне чорного кольору. Коли я повернувся назад, камери в закладі не працю-, не працювали, і я не це.
Ага.
Але, можливо, я не впевнений, можливо, я вийшов із портмоне в руці і десь його поклав. І, ну, я не впевнений, що я в закладі загубив, але втратив.
Розумію. А не працівники там нічого не говорили, що ось, наприклад, там.
Ні, я повернувся відразу, вони сказали, що камера не працювала, але в нас не такий заклад, в нас правильний заклад, ми би повернули.
Ага.
Я кажу, там ж все одно картка, ви пін-коду не знаєте, ну, їм немає сенсу красти.
Ну, звичайно, звичайно, то потім в банку зараз
То можливо, можливо, що я і загубив. Не беру трубку поки що, так, я домовився.
не беруть трубку, да? Ага. Олег, об'ясняю ситуацію. Я є блогер, допомагаю людям. От склалася така в тебе ситуація неоднозначна. Ну, дійсно, ти коли взагалі плануєш до Львова їхати?
Сьогодні.
Сьогодні, так? І от так склалося, і не беруть зараз трубку?
Я туди не за... Ну, я домовився попередньо, але зараз не беру трубку чомусь.
Зараз чомусь не беруть трубку. А я не маю часу чекати. Скажи мені, що в житті краще, добро чи гроші?
Добро, звичайно.
Звичайно, ось я хочу тобі маленьке добро зробити. Я зараз куплю квиточок тобі, і ти поїдеш додому, щоб принаймні потратити.
Добре, а як вам віддячити потім?
Я тебе попрошу, буде в тебе колись така можливість, передаш його далі, це добро. От колись буде людина, яка потребувати в допомозі, ти їй зробиш щось добре. Домовились?
Домовились.
Все, ходімо на касу.
Дуже дякую. Я вас обнімлю. Я візьму ваші дані обов'язково.
Дякую, дякую, Олег, дякую, дякую, звичайно. Я залишу свою візиточку. Доброго дня, нам потрібен самий ближайший квиточок до Львова.
Місць немає ніяких.
На, на сьогодні немає?
Сьогодні немає.
А на завтра?
На завтра на шістнадцять нуль сім є купейні верхні місця, прибуття в час ночі.
Час ночі. А на вечір, наприклад.
Нема нічого.
Що, нема ні одного квиточка ні на сьогодні, ні на завтра?
Така інформація. Дивіться в інтернеті, може, хто поверне ще.
Не підскажете, можливо, автобус, ще щось?
За автобус попитайте біля Макдональдса.
Бачиш, Олег, яка ситуація, що на сьогодні і на завтра квиточків нема.
Зліва автостанція, двадцять третя платформа на третю годину.
На третю годину.
На третю годину. Думаєте, є квитки ще?
Мабуть, що є, там великий автобус.
Там великий. Окей, дякую.
От якщо Порошенко подивиться, коли останній раз відмивали гроші з державного бюджету, яка в Україні передбачена кримінальна відповідальність за привласнення майна?
Кажи,
От в Зеленського, Порошенка і в Тимошенко, я питаю з міста Києва.
чим ти займаєшся, скажи мені.
Я займаюся громадською діяльністю, я пишу закони. Я написав Нобелівську роботу «Закон як зброя стримування». Вона нікому не потрібна.
Нікому не потрібно, та?
Да, вона спочатку була визнана всіми, всіма президентами, всіма аналітиками.
А тобто ти у Львові займаєшся громадською діяльністю, та?
Займався громадською діяльністю. Я виступ встановив весь наркотрафік, в С Б У мало реалізувати. Я зробив так, щоб закладки збирали. Я виніс всю корупцію заявами. Ніхто ніколи не писав заяви про корупцію.
Так.
Ніхто ніколи не переслідував, не розробляв поліцейських начальників, СБУшних начальників. Я встановив шпіонів, нескоромних, Наумова. Приїхав на Банкову і доповів, ким вони являються, на мою думку. Є на відео покази, вони приховують.
І що, справа якось рушилась чи ні?
Мав бути на гор... Їх посадили, потім відпустили, але потім, згідно їхніх показів, у мене була інформація, що був призначений головою судового військового трибуналу. Мені треба було набрати команду і рухатись далі, знешкоджувати тероризм.
Угу.
Поясніть мені, будь ласка, покажіть мені військових, які зачищали Бучу Ірпінь і Запорізьку ЗАЕС.
Угу.
Покажіть план спецоперації. Скільки коштує?
Чекайте, Олег, Олег, сюди автостанція пише.
Чи правда, що посада в уряді коштує сто тисяч доларів? Чому Денис Шмигаль це приховує? Що таке контрольоване постачання хабарів? Чому пан Зеленський дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року відмив з паном Аваковим мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів на військових рюкзаках?
Тобто ти цим всім займаєшся, та? Ти...
Я цим всім займався. Я написав мирову угоду, закон як зброя стримування, механізм притягнення до, до кримінальної відповідальності військових злочинців. Просто для даних осіб це піар.
Угу.
Дивіться, те, що відмивають кошти з державного бюджету, дані українцям на зарплату і привласнюють собі, це порушує конституційні права українців на нормальне життя, на достатньо нормальні заробітні плані.
Так. Звичайно, звичайно.
платні. Це є відток кадрів, це є відток капіталу, погана репутація, будь-що. Але раз в Києві три місяці ми зустрілись з друзями, посиділи і сказали, в тебе просто це заберуть. Нобелівську роботу, і хтось представить Нобелівську роботу як, як своє.
І що забрали?
Ні, не забрали, я просив. Ну, вони мене прослуховують вдома, де я проживаю, там постійно переслідують, бо тому що ми зняли відео.
Їде.
Передавайте їм привіт від мене, спитайте, як Мальдіви, Алчевськ, що вони звертались до сепарів, кому вони дозволяли добро, давали війти в місто Київ, Львів.
Ось вони подивляться обов'язково.
Хто їх навчив воювати, то вони стверджують, що Вони вкрадуть мої ідеї, вчаться воювати.
Угу.
Може, для вас це ахінея, але я абсолютно адекватна людина на обліках наркологічних, наркотичних, алкогольних, як психоневрівноважена людина не стою.
Розумію.
Розумієте?
Розумію. Ви на Львів їдете, так?
Е, Як прізвище, скажіть?
Е, не, нема прізвищ, ми хочемо замовити квиточок.
Прізвище е, Чорновол Олег Ігорович.
Можна? Є ще одне місце?
Ні, то в мене два. Куди, до Львова?
До Львова.
Скільки у нас до... Скільки?
Скільки? А як прізвище?
Чорновол Олег Ігорович.
Чорновол, так? Майже як В'ячеслав, так?
Тільки прізвище.
Він теж був Чорноволом, але він поміняв на Чорновіл, щоб бути більш українським.
А то потім десь на зупинці вийдете і немає так.
Так, значить, тримайте. Олег, іди займай місце. Все.
Андрій, дуже вам дякую. Номер телефона.
Звичайно, пиши. Пройде.
Ну це ваш реальний номер. Тобто я можу вас по...
Реальний номер.
Е...
Звичайно, у Львові просто дуже зайнятий, але обов'язково наберемо.
Щасливо, Андрій.
Дякую, дякую, друже, дякую. Бережи себе. Різні ситуації в житті бувають, так що ми повинні допомагати один одному.
Та не п'ять років в один день.
Все, все, сідай, їдь до Львова. А во Львові зізвонимось і щасливо.
Все, щасливо. Па-па.